17 в Україні. Час новин на ДніпроTV. В студії з вами працюватиму я, Інеса Зайцева. Вітаю. Ситуація з греблею Каховської ГЕС на цей час жодним чином не позначилась на водопостачанні Дніпра. Аульський водогін та всі споруди підприємства працюють у штатному режимі.
Хочу зазначити різке зростання водоспоживання мешканцями Дніпра. Водорозбір зріс на 25-30%. При нагоді прошу дніпрян не піддаватися на інформаційні вкиди, довіряти тільки офіційним джерелам.
Каховська ГЕС зруйнована внаслідок теракту росіян і не підлягає відновленню. Про це заявив Ігор Сирота, генеральний директор Укргідроенерго. За його словами, сьогодні потрібно терміново евакуювати жителів затоплених районів і зупинити екологічну катастрофу. За офіційними даними, в турбінах станції було щонайменше 450 тонн масла, яке внаслідок підриву об'єкту потрапило у річку.
Каховська станція підірвана, Каховська станція знищена, Каховська станція не підлягає відновленню. Окрім того, що зруйнована наша станція, звичайно, ми будемо мати ще і екологічні наслідки, тому що на станції, в турбінах, в трансформаторах знаходилося більше ніж 450 тонн масла, яке попало в річку і буде мати екологічні наслідки для нижче Каховки в сторону Херсону і в сторону Чорного моря.
Через підрив Каховської ГЕС в Херсонській області підтоплено 24 населені пункти. Вода буде прибувати ще протягом доби. Поліцейські вже евакуювали понад 1000 людей. Евакуація триває. В Херсоні розгорнули 5 пунктів тимчасового перебування перед евакуацією до інших населених пунктів. Росію потрібно притягнути до відповідальності за екоцид, вважає політологиня Олександра Решмеділова. І Україні найближчим часом знадобиться велика кількість спецтехніки для рятувальників, тож цим можуть допомогти європейські партнери.
Ми не знаємо, скільки вода буде стояти. Я ось дивилася коментарі від екологів. Я думаю, що ми будемо розуміти критичність ситуації за день-два, але вже треба реагувати. Тому сподіваюся, що багато європейських країн нададуть свої рятувальні місії для того, щоб допомагати українцям евакуюватися, зберегти хоч, в принципі, життя, якщо вдасться якесь майно, то добре.
Чергування містом задля виявлення та швидкого усунення проблем. Таку задачу поставили перед собою представники профільних департаментів Дніпровської міськради. Цього разу Олександр Санджара продемонстрував нашій знімальній групі результати взаємодії міської влади з роботодавцями міста, а також перевірив облаштування у місті найпростіших укриттів та їхньої готовності у будь-який час доби прийняти людей під час повітряної тривоги.
Ну, в наш час тяжко, звісно, знайти роботу. Я дуже довго шукала, але я рада, що я влаштувалася в Варус. Мені подобається, у нас дуже дружній колектив. У нас всі привітливі, всі люб'язні.
Незважаючи на поширену думку, що переселенці обирають для життя західні регіони України, статистика показує зворотні. Лідерами за кількістю ВПО є Дніпропетровська та Харківська області, а от лідером із працевлаштування – Дніпропетровщина.
В нас з 2014 року було 30 тисяч, з 2022 року в нас вже приїхало 170 тисяч людей, які зареєструвалися. Відповідно, звичайно, ці люди шукають роботу. І наша інспекція з питань праці та працевлаштування, вона працює зі всіма роботодавцями. Тобто ми вже їздили в центри підготовки, перепідготовки, де людей можуть готувати до певних професій, дають їм можливість там якісь отримати комп'ютерні навички, отримати якісь практичні навички.
Один із найбільших працедавців – компанія «Варус», яка в Дніпрі за 15 місяців надала роботу більше 400 ВПО.
Це різні спеціальності від касирів до продавців, до пекарів, кухарів, тобто все те, охоронці, да, тобто всі ті професії, які представлені у нас в наших магазинах. Ми пропонували гуртожитки, пропонували квартири для тих людей, які перемістилися, і ми частково їх сплачували, ну, оплачували для цих людей. І зараз продовжуємо це робити.
Із переліком наявних вакансій можна ознайомитися на сайті компанії. Черговим містом Олександр Санджара перевірив і облаштування та готовність найпростіших укриттів. Інспекція відбувалася у НВК номер 120 за адресою вулиця Академіка Янгеля, 2.
Воно обладнано по всім правилам укриттів, воно має кілька виходів. Воно розраховано на 60 осіб. Ми бачимо поряд і туалетну кімнату, і душову, якщо буде щось складно, можна і навіть і душ прийняти. Я так розумію, можливо, навіть там лягти, присісти і іграшки для малих. Ну і відповідно все зроблено для того, щоб тут себе можна було почувати комфортно.
Серед іншого, приміщення облаштоване терміналом Starlink, що дозволяє відвідувачам мати постійний доступ до мережі інтернет.
В цій школі укриття працює цілодобово. Чергування в три зміни: перша, друга і третя. Чергують сторож, технічні працівники і вчителі.
І цілодобово організоване чергування.
У міськраді наголошують, у разі повітряної тривоги обов'язково шукайте прихисток у найближчому укритті.
У Дніпрі фіксують збільшення кількості порушень правил паркування. Це пов'язано з посиленням контролю за паркуванням у дворах будинків, на пішохідних доріжках, тротуарах, клумбах, дитячих майданчиках та газонах. На порушників накладаються адміністративні стягнення. Скільки коштів надійшло до бюджету від сплати штрафів? Дивіться далі.
У травні 2023 року інспекторами з паркування було зафіксовано 20 748 порушень правил дорожнього руху у частині і стоянки транспортних засобів та правил паркування транспортних засобів на території міста Дніпра. У порівнянні з квітнем цього року кількість штрафів збільшилась майже на 2 тисячі. Це в першу чергу пов'язано з тим, що з травня місяця було посилено контроль за дотриманням правил паркування у дворах будинків. Що стосується надходжень до бюджету територіальної громади міста Дніпра, то у травні місяці ці надходження склали близько 6 мільйонів гривень.
Протягом травня комунальники упорядкували посадкові майданчики 5 зупинкових комплексів по Запорізькому шосе, вулиці Титова та проспекті Богдана Хмельницького. На інших 6 зупинках громадського транспорту замінили скло після актів вандалізму, а також відновили антипаркувальні стовпчики, пошкоджені під час ДТП.
За порушення правил паркування було евакуйовано на спеціальні майданчики для зберігання тимчасово затриманих засобів 613 транспортних засобів. Також підприємством було опрацьовано 44 звернення громадян щодо облаштування паркувальних майданчиків, перевірки законності діяльності на паркувальних майданчиків та демонтажу незаконно встановлених технічних пристроїв. У ході опрацювання було виписано 41 припис щодо усунення порушень та демонтовано 13 незаконно встановлених технічних пристроїв, тобто обмежувачів руху.
Покіс трави та надлишкової парослі, а ще догляд прилеглої території. Співробітники однієї з насосно-фільтрувальних станцій Дніпра взялися за традиційне прибирання власного підприємства. Такі заходи тут відбуваються регулярно. Загальну чистоту підтримують працівники станції, яких забезпечили необхідним спеціалізованим інвентарем. На місці подій побувала і наша знімальна група.
Вже близько трьох десятків років електрогазозварювальником працює на станції Леонід Ковальчук. Чоловік пояснює, від нього та його колег залежить стан труб на підприємстві, відтак і кінцева якість послуг для містян.
Коли аварійні роботи є, ми виконуємо їх. А коли нема, ми косимо, допомагаємо по господарству нашому.
Впораються до обіду, адже роботи небагато, скромно продовжує пан Леонід. Хоча площа зелених насаджень на станції займає близько 3,5 гектарів.
Станцію потрібно підтримувати в належному санітарному стані, тому в нас навесні починається покос трави, стежимо за цим постійно до кінця росту.
Чепурить місцину майже уся перша зміна, це більше 40 працівників. Серед них і Ірина Шевченко. З юних років жінка мріяла здобути професію хіміка. На станції пані Ірина перевіряє якість води.
У нас поділені території, ми наводимо порядок на своїх територіях. Сьогодні у нас покраска лавочок. У перерву, да, виходять сюди співпрацівники, можуть посидіти на лавочках, <laughs> подивитися на нашу красоту, на нашу природу.
За чистоту води ручається і представник Дніпроводоканалу.
Як бачимо, вона криштально чиста і дуже смачна.
Наступне прибирання організують, щойно територія почне втрачати привабливий вигляд.
Попри всі нинішні труднощі, кожна дитина має право на яскравий літній відпочинок. Тому в дитячо-юнацькому центрі «Штурм» вже 26 років займаються літнім оздоровленням своїх вихованців. Що чекає на дітей цього року і як пройшло відкриття нового сезону, дізнавалась наша Олександра Михальчук.
Спочатку державний гімн, потім танці, речівки, пісні та традиційне привітання від директорки закладу позашкілля. Дитячо-юнацький центр «Штурм» урочисто відкрив літні майданчики для своїх вихованців. Анастасії виповнилось 14 років. Вона вимушена переселенка з Донецької області. Розповідає, в «Штурмі» почала займатися минулого року, і з того часу її життя змінилось.
Я знайшла собі друзів нових. Всі люди, які тут, вони всі добрі. До них можна обратитися за допомогою або просто поспілкуватися. Також мені подобається тут займатися. Я займалася танцями, займалася акробатикою в даний час. Та просто «Штурм» для мене це як другий дім.
Тренери, хореографи та діти взяли участь у патріотичній акції «Дніпро єднає Україну» і провели флешмоби. У цьому році відкрили 5 літньо-оздоровчих майданчиків. Загалом у них зареєструвалося майже 5 сотень дітей з усіх районів Дніпра. На дітлахів чекає насичена програма.
Попри всі негаразди, попри всі виклики сьогодення, дитинство повинно бути у дітей не тільки корисним, а яскравим. У нас дуже насичена програма, в якій працює культорганізатор, художній керівник, Педагоги, тренери, тренування, квести, прикладне мистецтво, вокалотерапія.
Літні оздоровчі майданчики будуть відкриті до 25 серпня.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. У зв'язку з проведенням аварійних робіт на вулиці Робоча, 152 зупинено теплорозподільчий пункт та припинено водопостачання у мешканців цього будинку. Крім того, комунальники проводять аварійні роботи за адресами, які зображені на ваших екранах. Водопостачання за зазначеними вище адресами відновлять до кінця дня. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами на нашому сайті, телеграм-каналі DniproTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви просто зараз бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І поки що на цьому все. Підписуйтеся на канал DniproTV та наші спецпроєкти, QR-коди на ваших екранах. Якщо DniproTV зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Facebook. Я ж з вами поки що прощаюсь. Наступний випуск новин вже о 19-й. Далі на вас чекають новини спорту від мого колеги Анатолія Шинкаренка. Разом до перемоги!
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Від внутрішнього підриву російськими окупантами конструкції Каховської ГЕС теракт серед іншого спричинив і руйнування стадіону «Енергія» в Новій Каховці, який вміщує 4 тисячі глядачів, де свої домашні матчі проводив одноіменний з ареною футбольний клуб другої ліги «Енергія». Вона була збудована і введена в експлуатацію у 1954 році. Дворазовий володар Кубка Стенлі, олімпійський чемпіон по хокею шайбою, легендарний чеський голкіпер Домінік Гашек з перших днів повномасштабного вторгнення Росії активно підтримує Україну. Він допомагає нам у фінансовому та гуманітарному планах, а також нагадує світу про війну інформаційно та є одним з найбільш активних прихильників повного відсторонення росіян та білорусів від міжнародних змагань. Наразі домінатор вирішив особисто відвідати Україну і прибув до Харкова, який знаходиться всього за 50 кілометрів від кордону з Російською Федерацією. Чех оглянув спортивну інфраструктуру міста та висловив захоплення українським народом.
Я очень рад приехал в Харьков. Здесь поддержать и сказать всем, что я поддержаю Украину и украинский спорт. Всех ребят, всех детей. Я хочу, чтобы они могли опять играть в хоккей и пойти в школу. Good luck, Украина, good luck, Харьков.
Презентація нового головного тренера збірної України з футболу відбудеться 7 червня. Прес-конференція наставника стартує о 12:00. Про це на своєму офіційному сайті повідомила Українська асоціація футболу. Прізвище очільника синьо-жовтих поки що не називають. Проте очікується, що ним стане Сергій Ребров, контракт якого буде розрахований до літа 2026 року. Його дебют відбудеться 12 червня, коли Україна зіграє спаринг з Німеччиною. Потім будуть матчі відбору Євро-2024 проти Північної Македонії та Мальти. Спортивний клуб «Дніпро-1» після історичних для себе срібних медалей чемпіонату Української прем'єр-ліги вирушив у відпустку, яка триватиме не більше 2 тижнів. Наступний сезон розпочнеться у 20-х числах липня, а свій шлях у Єврокубках клуб розпочне першим поєдинком 25-26 липня, матч відповіді 1-2 серпня з другого раунду кваліфікації Ліги чемпіонів. Відтак на шляху до групового етапу турніру спортклубівцям потрібно буде подолати відразу трьох суперників. Першими потенційними з них стануть або грецький Панатінаїкос, або швейцарський Сервет. При цьому існує варіант, що дніпровці можуть взагалі залишитися без участі у груповому етапі Єврокубків наступного сезону. Якщо команда програє у другому раунді кваліфікації Ліги чемпіонів, то вилетить звідси у третій кваліфікаційний раунд Ліги Європи, де на вихід у груповий етап знову-таки треба буде подолати двох суперників – Празьку Славію або грецький Олімпіакос. Якщо ж в першому ж протистоянні спортклуб зазнає невдачі, то вилетить у плей-офф Ліги конференцій, де також потрібно буде проходити суперника для участі у груповому етапі, але цього разу лише одного. Тож якщо і в плей-офф Ліги конференцій дніпровці виявляться слабшими за свого опонента, то на цьому єврокубковий похід команди закінчиться. Вихованці спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпро, Дніпровський національний університет з водного поло, які представляли та грали за ватерпольний клуб «Маріуполь», чим підтримали команду і місто в такий складний час, стали бронзовими призерами чемпіонату Суперліги України, який фінішував у Львові. Успіх забезпечили тренери Тимур Шилін і Георгій Баранніков та представники молодого покоління дніпровських ватерполістів Максим Гончаров, Микита Анашенко, Герман Орлов, Андрій Гирич, Дмитро Сорока і Артем Кротов. Срібні медалі турніру в складі харківської команди НТУ ХПІ ШВСМ завоювали вихованці нашого навчального закладу попередніх років випускники Валерій Ботнар, Максим Герун, Олександр Сердюк, Сергій Михайленко і Олексій Колбовський. Напередодні свого професійного свята Дня журналіста, з яким я усіх причетних вітаю, які дякую за привітання на свою адресу, мої колеги взяли участь у 14-му етапі особисто командному чемпіонаті з кульової стрільби 5-ї малої олімпіади серед представників засобів масової інформації Придніпров'я, України, Європи, Кубок Дракоші 2020-2023.
Встигли впоратися до дощу. Спекотна задушлива погода і утворення грозливих хмар, які вже зранку стали вкривати небо над нашим містом в очікуванні майбутнього виклику погоди у вигляді мокви, ніяким чином не злякали і навіть не вплинули на настрій учасників 14-го етапу особисто командного чемпіонату з кульової стрільби, п'ятої малої олімпіади серед представників засобів масової інформації Придніпров'я, України, Європи, Кубок Дракоші 2020-2023, змагання якого відбулися за допомоги та підтримки голови постійної комісії з питань сім'ї, молоді і спорту Дніпропетровської обласної ради Михайла Кошляка.
Я хотів би подякувати Господу Богу за погоду хорошу, а також голові постійної комісії Дніпропетровської обласної ради з питань сім'ї, молоді і спорту Михайлові Анатолійовичу Кошляку. Саме завдяки його ініціативі і допомозі сьогоднішнє свято нашого спорту стрілецького. І цим ми продовжуємо більше як 30-річні традиції триголу. І сподіваюся, що так буде і надалі.
Я бачу і в порівнянні з тим, що було на попередньому місці проживання, це унікальне тут явище, і дуже приємно приймати участь в таких змаганнях, тому що тут і атмосфера, і емоційна складова, дуже приємно.
Валентин разом зі своїм партнером Олексієм Івановим по неповній команді Донецької області із-за відсутності представниці прекрасної статі 20 пострілами по 10 на кожного вибили 156 очок і фінішували дев'ятими з 11 колективів-учасників. На рядок нижче опинився дебютант змагань Dnipro TV, кольори якого захищали водії Максим Рождественський та оператор Андрій Чабаненко. А успіх у чемпіонаті святкувало тріо Олександр Дювбаков і компанія, де разом з ним стріляли рідний брат Віктор та його дружина Олександра. Вона стала кращою в індивідуальному заліку серед жінок, а Олександр виграв особисту першість серед чоловіків. Перемогу їм приніс доробок у сумі 255 залікових пунктів.
Я хочу подякувати організаторам і насамперед Володимиру Сороці за те, що вже дуже багато років він своїм оптимізмом, своїми якимись такими організаторськими якостями надихає журналістський такий загал, спільноту нашого регіону на постійні такі регулярні змагання Кубок Дракоші. І це дуже є позитивним, тому що на фоні війни, на фоні цих всіх негативних подій ми маємо можливість хоча б якусь зробити паузу, розвантажити мозок, прийняти участь у спортивних змаганнях різних і маємо можливість поспілкуватися. Це саме найголовніше в наших змаганнях.
Тотожну з чемпіоном кількість очок набрала і команда Інни Суботіної, кольори якої захищали Віктор Качанов і Валерій Кулик. Втім, за додатковим показником більшої кількості влучань у десятку Дювбакова і компанії 8 проти 2, вона мала задовільнитися другим місцем, відставши від неї на 18 пунктів. Третім фінішував колектив досвідченого журналіста, члена Національної спілки журналістів України Павла Дінця.
На цьому мій випуск добігає кінця, а наш ефір продовжить мій колега Артем Мороз, який розкаже найактуальніші новини з фронту у програмі «А я вам зараз покажу». До побачення.